Заступників, першого заступника е, вносить е, тільки міський голова. Тому якби це було питання винесено на сесії і вніс конкретно персонально міський голова, це було би зрозуміло. Але сьогодні в нас міського голови немає. Тому я вважаю, що сьогодні це абсолютно тимчасова влада на чолі з секретарем міської ради. Він всього-то навсього секретар міської ради. Завтра депутати приймуть рішення і оберуть когось іншого секретаря. Тому не може кожен секретар міської ради, навіть якщо він тимчасово виконує обов'язки міського голови, під е, себе комплектувати е, виконавчу е, структуру. Тому я абсолютно переконаний, що це е, політичне рішення. Е, Тому ви знаєте, е, як трапилась ситуація, що я повернувся на цю роботу. Тим більше, сьогодні мені доручили такий важливу, я вважаю, таку важливу дільницю роботи, як е, співпраця з нашими військовослужбовцями, як е, робота з переселенцями, щоденно практично приходиться з ними зустрічатись і так далі. І тому я навіть із цього боку не розумію ситуації, на якій підставі е, скорочується посада першого заступника. Якщо потрібно скоротити заступника, із, а у нас сьогодні там п'ять заступників, то це не обов'язково першого заступника скоротити, це по-перше. І по-друге, я також хотів би звернути вашу увагу на те, що на попередній сесії міської ради, коли вирішувалось питання про підвищення заробітної плати, то всім заступникам підвищили за винятком мене. Тому от те, що відбулося сьогодні на виконавчому комітеті, воно, ну, викликає, по-перше, здивування, а по-друге, зрозуміло, що так працювати, якщо ми хочемо працювати на громаду, так не можна. І справа не в Перевознику, не в прізвищі, а що сьогодні, я хочу вам сказати, я консультувався із комітетом Верховної Ради, то у нас сьогодні в державі нашій не буде більше міської ради, де немає першого заступника міського голови. Це просто соромно і мені навіть неприємно коментувати такі речі.
Зрозуміло. Хотілося б уточнити, е, це все-таки попереднє рішення, тобто його повинні все-таки затвердити на сесії міської ради. Як ви вважаєте, чи підтримують депутати подібне е, провадження?
Ви знаєте, враховуючи те, що ну, я вже якось колись говорив, що мені майже тридцять років поспіль приходилося бути депутатом, в тому числі шістнадцять років депутатом міської ради. Мені дуже прикро, що сьогодні, на жаль, депутатський корпус Зокрема, нинішньої міської ради, він діє якось на кон'юнктурних підставах. Тому що коли працював міський голова Саінсус, то я ж спостерігав, е, ті ж самі депутати, вони безперечно виконували рішення, які приймались, до речі, не тут, не в приміщенні міської ради, і голосували за міського голову, підтримували міського голову Саінсуса. Тільки міський голова Саінсуса пішов у відставку, ті ж самі депутати, вони перейшли в іншу фракцію і вже сьогодні підтримують міського голову, виконуючого обов'язки міського голови Марковського Івана Івановича. Але, е, наскільки мені відомо, я думаю, і вам відомо, що є сьогодні проект, зареєстрований у Верховній Раді, приблизно десь двадцять шостого жовтня повинні бути вибори Кіровоградського міського голови. І тому я сьогодні вважав би за доцільне дочекатись виборів міського голови і тоді вирішувати ці питання. А що стосується депутатів, то я переконаний, що коли тільки оберуть нового міського голову, так, коли скомплектуються інші фракції, то ті ж самі депутати, які сьогодні активно чи позавчора активно підтримували Саінсуса, сьогодні активно підтримують Марковського, вони завтра будуть підтримувати нового міського голову. Тому мені прикро, що, на жаль, окремі депутати міської ради, вони не дивляться, як потрібно працювати згідно закону, згідно інтересів територіальної громади, а вирішують свої якісь кон'юнктурні питання.